Хронічний стрес виглядає так, ніби це нервовий зрив. Так думає дуже багато людей, але насправді хронічний стрес, так само як і диявол, ховається в деталях. Отже, зараз я з вами хочу поділитися, на що варто звертати увагу для того, щоб зрозуміти, чи є у вас хронічний стрес. Тож, ви спите по вісім годин, а ви розумієте, що не можете відчути себе відпочилою. Перший дзвіночок. Рухаємося далі. Наприклад, вам подобаються соняхи, але тепер їхній запах вас починає бісити. Ви можете вибухнути через маленьку дрібничку або ваші щелепи, вони постійно такі в напрузі, і ви ніби випльовуєте слова. Або ваші плечі, вони можуть бути постійно такі затиснуті, і це дуже видно, особливо лопатки. Вони постійно можуть бути зведені. І ви дуже погано можете запам'ятовувати ту інформацію, яку вам варто пам'ятати. І радість, вам дуже важко її відчувати тепер. Тож, якщо ви в перерахованих пунктах хоча б на три з них побачили себе, то знайте, ваше тіло, воно вам уже починає кричати про те, що потрібна ваша допомога, ваша увага, для того, щоб ви звернули на себе увагу і якось допомогли йому себе стабілізувати, бо воно само вже не справляється.